Доброго дня, шановні вчителі! Коротка інструкція для вас, як створити онлайн-нараду для учнів. Це краще робити з ноутбука або з комп'ютера. В комп'ютері повинна бути веб-камера та мікрофон. Ви обираєте клас, де ви хочете створити онлайн-нараду. На панелі дописи на почат... в правому куточку кнопка «Почати нараду». Називаєте вашу нараду і натискаєте кнопку «Приєднатися зараз». Ваші учні тим часом отримують повідомлення,
Запрошення до наради. У мене в класі два учні, учень один і учень два, і учень один – це я з телефону, зараз приєднаюсь. Учень один вже є на зв'язку, мене чує, але мене не бачить, так як у мене вимкнена камера, звертайте на це увагу. У вас повинен бути вимкнутий мікрофон та камера. Так, мене видно і мене чутно. Продовжуємо далі. З правої сторони учасники, які є в нараді, і учасники, які ще не приєдналися до наради. Ви їх можете приховати. Якщо вам потрібно подивитися цих учасників, обирайте першу кнопочку «Показати учасників». Друга кнопочка – це «Показати розмову». Це міні-чат до вашої наради. Ви і ваші учні можете тут ставити будь-які запитання і робити будь-які записи для того, щоб коротко на нього відповісти. Наступне – підняти руку. Я зараз з телефону, як учень один, підніму руку. Це, що мається на увазі, це учень один щось хоче вам сказати. Ви можете надати йому слово. Для, для цього зверніть увагу учня, що у нього повинен бути включений мікрофон і за потребою відеокамера. Ви, як вчитель, можете також підняти руку, і це означає для учнів, що говорить вчитель. Зверніть увагу, можливо, ось так. Ви ще будете працювати. Наступне. Вашу нараду в інших діях ви можете записувати. Для, для цього знайдіть команду «Почати записування», і у вас в лівому кутку автоматично цей запис почне виконуватися, і він завершиться тільки тоді, коли ви або завершите запис, або вийдете з наради. Наступна дві кнопки – це відео і звук, я про них вже казала. Наступне – надати доступ до вмісту. Це ви можете для дітей демонструвати все, що ви хочете показати на уроці. Якщо ви берете з робочого стола, то у вас буде виден зараз робочий стіл. І на робочому столі відкривайте будь-яку програму. Ви, якщо напередодні ви відкрили вже потрібну вам презентацію або якусь програму, ви можете це з вікна відкрити або дошку whiteboard. Я вам пізніше її покажу. Починаємо з робочого стола. На робочому столі вже зверніть увагу, червона рамка з'явилась. Це означає, що учні вже бачать, що ви їм транслюєте. Я напередодні відкрила вже завант... відкрила презентацію, яку я буду учням транслювати. Можу, запускаю на демонстрацію і можу опрацьовувати цю презентацію, показувати, розказувати все, що вам потрібно для уроку. Далі, також я хочу прямо з інтернету показати відео з YouTube. Я напередодні знайшла це відео вже і прямо тут, на екрані, можу демонструвати це відео. Пояснювати, озвучувати і так далі. Якщо потрібно вімкнути звук відео,
Ми повинні побудувати криву.
додайте звук з відео. Ви можете показувати будь-що, будь-який документ, програму, відео з інтернету, будь-що. Так, повертаємося до нашої наради. Для того, щоб вимкнути трансляцію робочого стола, я потрібно знову натиснути повинна кнопку «Приховати параметри спільного доступу». Все, червона рамка, вона зникла. Далі. Далі я хочу вам показати дошку Whiteboard. Дуже гарна дошка для співпраці з учнями. У мене вже в телефоні вона відкрива, відкрилась. Зараз я як учень один зроблю вам якийсь запис. Хочете презентувати чи співпрацювати. Тут ви можете обрати лише вчитель редагує або співпрацю. І зараз я вам як учень вже створю якийсь вам малюночок. Будь ласка, це створив учень номер один. Ви як вчитель також можете брати е, щось дописувати, щось малювати, якщо потрібно, власникам все стерти. Далі, обравши об'єкт буква Т, ви можете надрукувати будь-яку інформацію, яку ви хочете зобразити, відобразити учням. Також ви можете обрати нотатки і також створити якісь завдання. Отже, ви самостійно плануєте, що ви будете робити. Для того, щоб завершити whiteboard, вам потрібно зупинити презентацію.
Зупинити презентацію, і ви знову на прямому зв'язку з учнями, вони вас бачать і чують. Так, для того, щоб завершити нараду, не забувайте, вам потрібно зупинити запис, записування, натискаєте, зупиняєте записування. І обов'язково вийти з наради. Для того, натиснути просто кнопочку «Вийти» недостатньо для вчителя. Це достатньо буде для учнів. Вони тоді автоматично вийдуть з наради. А для вчителя вам потрібно завершити нараду. Це трошки далі, натиснути стрілочку вниз. End meeting – це завершити нараду. Якщо ви натиснете просто «Вийти», то е, нарада буде продовжуватися для деяких учнів. Е, ви просто вийдете з неї. Для того, щоб закрити повністю онлайн-урок, вам треба, потрібно завершити нараду. Запис цієї наради.
Завершити. Так. Запис цієї наради, він залишиться е, на панелі дописи, це в ваших чатах. Ось тут вона завантажиться і залишиться. Ваші учні в будь-який час можуть переглянути ваш онлайн-урок. Все, я вам дякую.